Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Слава Богу, добрі люди, хай добро тут з вами буде.
Добрі маємо новини для дорослого й дитини.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Вифлеємі ми дитятко ходили оглядати. Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви милі друзі.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Як ангели заспівають, ми всі разом ми знаємо.
Залюбки поспішили Богу Ісусу поклін заложили. Я вас бачив, любі діти, ви пишались там, мов квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах здріли поміж тими, що ясніли.
Так і я там був між ними, побратимами ясними. А сюди я завітав, бо Ісус так наказав, хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Ой, як красно, як чудово!
Що за щедре Боже слово? То скажіть, хто що бажає, хай Ісусик теє знає.
З українського народу дай Бог щастя і свободи для народу і для краю сили і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждетесь щастя долі. Правда кривду переможе, вислухай їх просьби, Боже.